Так, зараз у мене перерва, і я вирішила випити кави. А, сьогодні така була неприємна ситуація на роботі з моєю сотрудницею. Ну, вона місцева. А, ну, скажімо так, у нас сьогодні багато людей було в обід. <clears throat> Ну, я там бігала напої, напої <clears throat> наливала, так. От, і розносила розноси. І підходить моя сотрудниця, каже: "Іди рознось розноси". А я кажу, ну, я так подивилась на неї, думаю, по-перше, вона така сама, як і я, вона не має права мені навіть щось говорити, що, що я повинна робити чи ні. <laughs> А от. І потім е, в- я кажу: "Ти не сказала будь ласка". "Ой, вибач, вибач, будь ласка". Ну, чому я так сказала? Тому що тут важливо завжди бути, ну, ввічливим і казати будь ласка, якщо ти щось просиш. Ми навіть кожен рік проходимо тестування, тестування, такі іспити проходимо, щоб, е, по-перше, ми повинні бути вічливими в колективі. Не можна обсуждати е, свій персонал за, кіль... за колір шкіри, за вік, е, за хто там, ну, одружений. Не можна ніяких е, заводити романів на роботі. Ну, <clears throat> а що тут дуже, тут навіть можуть, ну, звільнити за це.